Іноді так хочеться кулінарних експериментів, наприклад, відмовитися від шашлику з м'яса або птиці на користь більш легких, але не менш смачних страв з риби і морепродуктів. У такої їжі є багато достоїнств. По-перше, риба і морепродукти дійсно менш калорійні і легші, такий обід не обтяжує шлунок і залишає сили на активний відпочинок. По-друге, риба і морепродукти дуже корисні для здоров'я, і нарешті їх можна приготувати різними способами і отримати по-справжньому вишуканий обід або вечерю на грилі. Kitchen Max склав добірку кращих рецептів страв на грилі з риби і морепродуктів. Проведіть літо смачно і різноманітно. Шашлички з креветок і ананасів. Креветки ніби створені для того, щоб нанизати їх на шпажки і засмажити на грилі. Цього літа радимо так і вчинити. Поєднуйте креветки з ананасами, щоб отримати дійсно дуже смачне і незабутнє блюдо. Родзинка цієї страви криється в чудовому маринаді з самих різних інгредієнтів. Ділимося рецептом. Шашлик з форелі. Форель – це без перебільшення їжа богів. Ця апетитна і корисна риба просто створена для того, щоб ви приготували її на грилі. Радимо перед подачею до столу додати до форелі традиційну заправку для риби. Соєвий соус, він зробить смак шашлику з форелі ще більш дивовижним, якщо це можливо. Виберіть цей рецепт для особливих випадків. Лосось на грилі з полуницею та нектарином. Риба здорово поєднується з фруктами і ягодами. Візьміть цей цікавий факт на замітку і частіше готуйте лосось з цими інгредієнтами. Наріжте рибу на невеликі шматочки і нанизайте на шпажки разом з різними фруктами і ягодами. Вийде дуже смачне і апетитне блюдо. Ділимося рецептом лосося на грилі з полуницею і нектарином. Салат зі скумбрії з грушею. За допомогою гриля можна змайструвати не тільки шашлик, риба, приготована таким способом, виходить по-особливому смачною, ніжною і корисною. Розповідаємо, як приготувати класний салат зі скумбрії з грушею для літніх посиденьок на дачі. Ця страва вас приємно здивує. Сібас гриль з цитрусовою заправкою, букет з пряних трав і дивовижний аромат цитрусових. Ось візитна картка цієї страви. Якщо ви обожнюєте вловлювати середземноморський дух і вгадувати гастрономічні поєднання, то обов'язково приготуйте сібас на грилі для своєї компанії. Ділимося рецептом. Риба з лимоном і чорним перцем. Немає нічого смачнішого, ніж звичайна червона риба в маринаді з лимона і чорного перцю. Лимон робить смак цієї страви таким простим, але при цьому вельми вишуканим. Цей рецепт виручить вас, якщо вечеря повинна бути ідеальним. Але часу на його приготування не так вже й багато. Розповідаємо, як приготувати рибу з лимоном і чорним перцем. Шашлички з креветок на грилі. Шашлик з морепродуктів хороший тим, що на його приготування йде набагато менше часу, ніж на м'ясо або птицю. Ідеальну вечерю можна приготувати всього за кілька хвилин, це чиста правда. Креветки готуються на грилі близько 7-10 хвилин. Ділимося простим рецептом шашличків з креветок на грилі.